Відповідно, щось мозку климить, і він чомусь ото зміщення в 50 вольт робить і якийсь артефакт на негативній півхвилі. Я вже собі вимальовував. І виходить ось така схема. Теж її перевіряв, конденсатори міняв, бо було відхилення 10 з копійками відсотків від норми. Це, звичайно, теж не допомогло. Резистори цілі, номінали відповідають, ці зворотні зв'язки теж не є проблемою. Відповідно, все зводиться до плати керування. Треба шукати щось тут. А що тут шукати, я поки що уявлення не маю і як воно може бути задіяне чи зроблене. Ось гарно видно, мінус загальний пішов, середня точка. Воно ж пішло на мінус ЛМ-ки стабілізатора. А тут знімається двополярна напруга. Причому одна через діод іде на накопичувальний конденсатор, друга іде через діод на конденсатор, тоді ЛМ-ка формує вже стабілізоване низьковольтне живлення. А ось тут з трансформатора знімається силова змінна напруга, котра йде на ось ці трансформатори вузлів керування. Так воно організовано, як в дорослих інверторах типу гібридів, коли є одна перемінка і на багатьох різних дрібних трансформаторах формуються потрібні напруги. Так, прийшов час експериментів. Ослик, безперебійник і трансформатор. Будемо виясняти, чи залишиться перекос на виході трансформатора. Якщо асиметричну синусоїду влупити на вхід трансформатора, чи буде перекос по виходу. Я кричав, що перекос залишиться, тому що трансформатор трансформує те, що на нього прислали. Але людина, не згадаю зараз нікнейма, грамотно сказала, воно ж від землі відв'язане, тобто якби зміщення то не буде. А амплітуда в нас правильна, і відповідно якби нуль зміститься, і по виходу таки в нас би мало бути добре. Лампочка на всякий випадок, щоби ми не мали тут нюансів де просадки, і чекаємо, коли появиться зміщення, і будемо переключатися між обмотками. Тут в мене є великий вибір, і 10, і 36, і 16 вольт. Відповідно, можна буде вибрати щось, що буде гарно видно. А на осцилографі ми бачимо, що чуть-чуть нахилилася синусоїда при роботі від трансформатора. І бачимо перекос 33,6 і 30 вольт. Тобто вже маємо 36 вольт перекос. Тепер переключаємося на якийсь вихідний. Куди беремо? На 16 і виключимо дільник. Переключаюся на вихід, дільник 1 до 1 і стаю щупом. І в результаті ми бачимо 22,0, 24,8. Тобто це що ж виходить? 2 вольта перекосу. Чи можна це перекосом вважати? Не знаю, напевно ні. Це може бути нюанс форми. Експеримент неоднозначний. Добре, давайте переключимося на більш вольтовиту обмотку. На 36 вольт в мене тут підписано.
Дільник мушу включити, але з дільником я нічого не побачу. І бачу все одно дисбаланс 6 і 5 і 2. Тобто получається, що получається? 1,2 вольта. Це є 12 вольт розбіжність. А якщо обмотки перекинути, чи зміститься воно? Неінформативно. 4,8, 6. Щось у нас відбувається ще по входу, напевно. 4, 8 і 6. Назад вертаю і маємо 6 і 5 і 2. Тобто перекос якийсь є, як не крути. Давайте вернемося на вхід, що в нас на вході. А на вході в нас зараз... О, дільник. На вході в нас 33,6 і 29,2. 40 з гаком вольт. І форма. Форма тікає. Також, що цікаво, видно, що лампа пішла калитися. Цікаво чому. Тобто зріс струм. Це пов'язано з формою чи це пов'язано з перекосом? Навіть не знаю. Зараз світиться зразу. Якщо перейти на байпас, то накал зникає. Значить, все ж таки є або проблемна форма, або offset DC щось таке робить. Знову переходжу на інвертор. При включенні нема. І, напевно, тоді, як появиться перекос, тоді і появиться накал лампочки. Цікаво. Так і є, ось появився перекос. 33,6, 29,6 з множником 1 до 10. І в той же час бачимо, що появився накал лампочки, і при переході на міську мережу байпасом накал зникає. Явно так не видно, незрозуміло. То питання не розкрите, чи після трансформатора лишиться перекос чи ні. Ну і раз вже пішли терті пляцки, вже пробували бакланити навіть котел, то давайте покажу вам схему іонізації фазоНЕзалежного котла. Спробую пояснити, як воно працює і чому перекос має значення. Отже, схема іонізації. Основним електродом є камера згорання. Це є нижня лінія, нижній дріт – це є корпус котла або ноль. Верхня лінія – це є фаза. Якщо це перепутати не критично, фазонезалежний теж буде працювати. Чому? А це є електрод іонізації. Коли в нас між верхнім і нижнім прикладена фазна напруга, через конденсатор, який утворює дільники, в нас тут утворюється синусоїда. Ця синусоїда на фільтрі нівелюється і вузол закритий. Ця частина схеми, вона фактично є низьковольтною, це є просто керування світлодіодом оптопари. Воно нас зараз не цікавить. Нас цікавить тільки високовольтний вузол. Отже, сюди прикладена мережева напруга. Для того, щоб відловити іонізацію, потрібна відносно висока напруга, тому що струми десятки мікроампер всього-навсього.
І тепер теорія. Отже, тут в нас є синусоїда. Ця синусоїда прикладена до електроду. Коли в нас загорається полум'я, формується іонний канал. Фактично утворюється діод. І цей діод шунтує ось цю синусоїду, яка в нас є в точці з'єднання двох конденсаторів, і практично зануляє один півперіод. В результаті в нас лишається другий півперіод. Діод утворюється такий, що шунтує позитивну, додатню півхвилю, і у нас залишається негативна півхвиля, котра відкриває цей транзистор. І відповідно схема засвічує світлодіод оптопари. Якщо в нас буде перекос, відповідно ми можемо не попасти в допуск, відповідно неправильно буде формуватися зріз, він буде завеликим або навпаки замалим, а негативна завелика. А в модніших котлах тут можуть бути операційні підсилювачі, диференційні каскади, і відповідно, якщо немає симетрії в цій точці, якщо буде перекос, то може сприйняти система помилку. Або, наприклад, напруга буде перекошена в ту сторону, що додатня півхвиля буде меншою, тоді навіть без полум'я відкриється транзистор і получиться ситуація, що буде помилка по полум'ю, фальшиве полум'я. Тобто газовий клапан ще закритий, а котел бачить полум'я. Він розуміє, що відбувається щось не то, і тому падає. Якщо ми поміняємо фазу і ноль місцями, схема буде працювати аналогічно, у нас буде та сама синусоїда, просто зміститься період відкривання чи закривання. Ті долі секунди нам нічого не поміняють. Тому схема є фазонезалежною. Поміняв елемки, пішов методом бульдозера. Точної схеми немає, схоже, якби розуміння дає, але видзвонювати хто куди за що мені лінь, і в даному випадку простіше йти методом бульдозера. Відповідно, здув дві елемочки 393. Не помогло, поведінка не помінялася. Тепер ще лишилося три мікросхеми TC074. Ну або тоді вже дрібна обв'язка. Поки що йду бульдозером, перекидую по черзі до проявлення чи зникнення дефекту. Так, рідненькі, це вже явно якийсь піхвець. Це вже п'ята мікросхема ОУшка, що я поміняв, практично виміняв абсолютно всі операційники на платі керування. І думав, що почав не з того боку, що ось останню міняю і воно поїде, бо варіантів вже особливо немає. Але пес там, от виміняні абсолютно всі операційники, а поведінка не міняється ні на грам. Абсолютно все то саме. Або щось упустив, або таки десь резистори пливуть, чи Бог його знає що. Все ж таки прийдеться вже без бульдозера розбиратися зі схемою і конкретно по кожному операційнику якось лізти міряти. Як це зробити, як в роботі залізти ось туди от між роз'єми і поміряти на планарному операційнику рівні, я собі поки що не уявляю. Одним словом, це тотальний піхвець.
Метод наукового тику і проста логіка нам нічого не допомогли. Відповідно, приходиться думати, шукати щось детальніше. І якщо придивитися до схеми, то десь ось тут ми маємо вузол, котрий по виходу числиться як інвертор Zero. І оце, скоріше за все, ось цей огризок схеми, котрий нам робить всі проблеми. Якщо придивитися, то можна замітити, що живлення підтяжка іде плюс 3,3 вольта. Живлення мікросхем, скоріше всього, плюс-мінус 12 чи 15 вольт, а землею виступає АГНД, аналогова земля. І вхід в нього ось інвертор Neutral і інвертор Line. От і саме тут воно десь його перекособочує. Інвертор Voltage, скоріше за все, в нас в порядку значення, значить, цей вузол нас не цікавить. Відповідно, нас цікавлять два операційних підсилювача, LM 393 і TL 074. І якийсь з них, з вузлів, бо LM і TL ми вже міняли, нам кособочить. Питання де і чому. Це може бути через проблеми з землею, через проблеми з підтяжкою або через проблеми з живленням. Якщо уважно подивитися на схему десь далі, то в нас був вузол, котрий показує, що АГНД є середньою точкою між плюс-мінус 15 вольт. Це ще одна зацепка. Крім того, можна легко помітити, що зв'язок основної землі з аналоговою здійснюється через нульовий резистор. Треба перевірити, чи він десь не підпалений. Нумерація зі схемою не співпадає, тому треба буде фантазувати. Ось таку цікавинку ще знайшов. Видно, що між крайніми правими ногами є якесь трохи лайно. Я дуже сумніваюся, що справа тут, ну, але перевірити мусимо. Ну і сама плата. Вишукую по схемі, воно якби сила майже в один в один, крім нумерації, а управління зовсім інше. Тут інший процесор з іншою кількістю ніг. Інакше організовані операційні підсилювачі. Наприклад, у нас є 4 лінії. Дві лінії фаза 0 заходять тільки через резистори, а дві заходять через резистори з конденсаторами і стабілітроном. І всі 4 лінії приходять на першу ТЛ-ку. З одної з двох ліній напряму заходить на процесор через захисні діоди. От ще думаю, може захисні діоди чудять. Зараз почищу між ножками процесора, попробую, а далі буду міняти захисні діоди, бо поміряти, підлізти тут навіть нема толком розуміння, що де міряти. Вхід є, вихід є, нумерація інша, мікросхеми інші, і що куди має йти, не зрозуміло. Мені в це важко повірити, але виходить, що є коротке замикання таке між тими ногами.
Хто тут лазив, незрозуміло. До мене лазили, але вони пробували вирішити ту саму проблему, що і я. Тобто навіть якщо вони додали це замикання, то чому нічого не стрельнуло, як воно себе вело? А якщо ні, коротше, не знаю, забираю коротке, включаю. Значить, забрав КЗ між ножками процесора, вже чверть години ганяю і перекосу або нема, або він короткочасний, всього-навсього 4 вольта. І якби працює. Зараз ще буду пробувати під навантаженням. На всякий випадок пробую перейти на байпас, бо мені здається, чи щоб мені не здалося, що я щось не так роблю. Ось перейшов на байпас. Та, це міська мережа з різаними спіками. Тобто я точно був на інверторі і точно не було перекосу більше 15 хвилин. Тому підключаю силовий вихід, ось знов перейшли на інвертор. Підключаю силовий вихід, навантажую, подивлюся, чи не буде артефакту. І якось так. Так, рідненькі, знов 15 хвилин, цього разу з навантаженням 200 Вт. Точно синус правильний, значить від інвертора. Маємо симетрію, асиметрію, точніше, 4 вольта, 0,4 вольта гуляє. Ось чітко видно з дільником 1 до 10. Про всяк випадок переходжу ще на байпас, щоб впевнити, що я знову собі щось не придумав. Ось появився байпас. І знову переходжу на інвертор. Тобто так виходить, що біда таки була в замиканні ножок на процесорі. Видно, що процесор не паяний, наклейка на ньому ціла і слідів пайки немає. І видно, що хтось шкрабав між ножками. Тобто або це робилося на заводі в Китаї, або це робив мій попередник, котрий його мучив. Я схильний думати все ж таки, що це робилося на заводі. І це, напевно, той випадок, коли найкращий лікар-патологоанатом, котрий точно вам скаже все, що вас мучило на протязі життя, але, на жаль, запізно. Так само і тут. Мучили, перелопатили півінвертора, два майстра його гвалтували по всіх входах-виходах, а в результаті виявився механічний дефект в вигляді короткого замикання якогось такого ще цікавого на ножках процесора. Так і запишемо.